Наші вітання глядачам телеканалу "Аверс". Ми продовжуємо свою роботу, продовжуємо спілкуватися, інформуючи, і далі інформуємо про те, яким чином отримують одноразову матеріальну допомогу юридичні особи згідно відповідної постанови уряду. В нашій студії директор Волинського обласного центру зайнятості Роман Романюк. Пане Романе, наші вітання.
Доброго вечора.
Справді, матеріальних допомог різних багато, але мова йде про якусь конкретну, і процедура її отримання також має свої особливості.
Да, ви праві, знаєте, буквально сьогодні дуже активний день, адже з сьогоднішнього дня стартувала програма підтримки бізнесу, підтримки економіки і підтримки фактично як юридичних осіб, так само і підприємців. Мова йде про те, що ще, напевно, трішки менш місяця як тому президентом було анонсовано підтримку бізнесу в сумі вісім тисяч гривень, всі про це чули, на період посилення протиепідемічних заходів. Всі очікували жорсткого локдауну, ну і, власне, була певна підготовча процедура проведена.
Угу.
Так, власне, ми говоримо сьогодні вже про безпосередню реалізацію механізмів надання такої фінансової підтримки. І тут я дуже хочу чітко розмежувати і зразу розділити, адже питань багато, все дуже швидко, стислі терміни і багато так само ще й незрозумілостей, в тому числі і для нас. Адже послуга реально нова, ми її вперше будемо надавати, і, виходить, багато до нас іде звернень, які не зовсім до нас адресовані. Отже, я тут хочу чітко розмежувати, що Державна служба зайнятості, в тому числі Волинський обласний центр зайнятості, ми адмініструємо послугу надання одноразової матеріальної допомоги для юридичних осіб, тобто для роботодавців юридичних осіб, незалежно від форми власності. До прикладу, чи це Т З О В, чи це приватне підприємство, чи це приватне акціонерне товариство, комунальне, державне, будь-яка юридична особа, незалежно від форми власності. Це до нас.
Ну, то ПАТ там якесь, да?
Так, все, все правильно.
От.
Що стосується підприємців, суб'єктів підприємницької діяльності, тут незалежно, чи вони а, є самостійні, тобто одноосібники, так їх називають, або а, підприємець, який має найману робочу силу, дану допомогу надає пенсійний фонд. І точно так само сюди ще попадають юридичні особи, ще юридичні особи, працівники яких визначені відповідно урядом, Кабінетом міністрів визначено п'ятдесят видів економічної діяльності, які попадають під певні обмеження, під посилення протиепідемічних заходів. Тобто так звані коди економічної діяльності, їх кведи, да, їх п'ятдесят, п'ятдесят кведів.
Кведи, так, да? Угу. Угу.
Юридичні особи, якщо попадають під цей вид діяльності, то працівники, знову ж таки, напряму, наймані працівники цієї юридичної особи напряму подають пакет документів до пенсійного фонду.
Е, отже, ага, тобто,
Тобто фактично, фактично, да, Державна служба зайнятості надає фінансову підтримку, фінансову допомогу юридичним особам, незалежно від форми власності, які планують зупинити свою діяльність або частково обмежити свою діяльність на період посилення протиепідемічних заходів. Тобто дві форми, які зупинять повністю або скоротять її з меншим навантаженням, і які не є в цих п'ятдесяти видах економічної діяльності.
тому що цих п'ятдесят потрапляють, як то кажуть, під юрисдикцію пенсійного фонду, так?
Так, практично можна сказати, да. Якщо є такий вид діяльності, який один із п'ятдесяти, основний, головний вид діяльності, діяльності, то це безпосередньо звернення до пенсійного фонду через додаток «Дію».
Угу.
Наскільки я знаю, сьогодні дуже активно всі почали звертатися, додаток «Дія», як кажуть, лежить, не до кінця ефективно, да, працює.
В дії. Ага.
А, ну, ми розуміємо, це велике навантаження. Я думаю, що е, завтра, післязавтра воно все десь більш-менш нормалізується.
Угу.
Що стосується до нас, то юридична особа подає пакет документів двома способами. Або безпосередньо звернувшись до центру зайнятості за місцем реєстрації. Отут ключове, а, залежно де реєстрація юридичної особи, туди звертається. Якщо це, припустимо, Іваничі, то до Іваничівської філії Волинського обласного центру зайнятості.
Де б ти не здійснював діяльність, так? От, бо ж є, бо можуть бути нюанси, так.
Так, за місцем, за місцем реєстрації.
Да. Угу, угу.
Все правильно. І другий спосіб – це електронною поштою на адресу тої філії чи того центру зайнятості, знову ж таки, за місцем реєстрації.
Угу.
Або безпосередньо вживу приносить пакет документів, або на електронну скриньку подає.
Так, ну от цей момент, що юридичні особи, тут виходить так, що потрібно відстежити ну, такі свого роду вимоги, да? Якщо юридична особа, але вона не в переліку цих видів економічної діяльності, які окремо описані, а якщо так, то там ви сказали, що навіть кожен особисто може подати.
Так. Давайте знову ж таки ще раз трішки поділимо. Якщо юридична особа, яка здійснює свою діяльність і основний вид діяльності не той, що один з п'ятдесяти, до нас безпосередньо,
Так, то тоді подає, ну, керівник, керівництво підприємства, так?
тоді, да, ну, відповідно, уповноважена особа формує пакет документів, подає до а, філії центру зайнятості. А якщо навіть і юридична особа, але код економічної діяльності один із п'ятдесяти визначених, то тоді працівники цього юридичної, цієї юридичної особи, кожен особисто подає а, через додаток «Дію» а, для отримання а, допомоги, одноразової матеріальної допомоги в розмірі вісім тисяч гривень.
Кожен персонально?
Що стосується юридичних осіб, які до нас приходять, то там вже йде формула розрахунку, залежно від того, чи юридична особа повністю зупинила свою діяльність, чи вона скоротила.
Угу.
І там визначається пропорційно е, фактично робочому тижню, робочим годинам і навантаженню і заробітній платі. Тобто тут визначено вже у нас максимальний розмір допомоги вісім тисяч гривень. Максимальний.
А може бути менше.
Звичайно.
Угу.
Звичайно. Ну, підприємство, роботодавець може зупинити діяльність не на весь період обмежувальних заходів.
вісім тисяч гривень або менше на особу, так?
Звичайно.
Угу.
Так. Тобто кінцева мета – це все рівно, що там, що там, це є людина. Це є працівник, який в період вимушеного простою чи зупинки діяльності отримує таку фінансову підтримку, допомогу.
Угу. Цікаво, що таке значить скоротила юридична особа, підприємство, там, як ви сказали, будь-якої форми власності, що, власне, є, ну, скажімо, підтвердженням того, що є скорочення.
Наказ.
Угу.
Наказ. Тобто, дивіться, юридична особа подає лише три документа. Це є заява відповідно встановленої форми, відповідно до порядку, визначеного Кабінетом міністрів. Це є наказ, де безпосередньо юридична особа визначає, чи зменшити об'єм робочого часу, чи повністю зупинити, чи скоротити. Тобто це вже прописує в своєму наказі по підприємству, по юридичній особі, за підписом керівника. І безпосередньо відомості щодо працівників, по яких настало право на отримання такої допомоги. Ну, моделюємо ситуацію. Підприємство має там три профілі діяльності. І в силу оцих карантинних обмежень, ну, не попадає в один із п'ятдесяти видів діяльності, е, змушене зупинити один цех. Тобто видає безпосередньо наказ на те, що повністю зупиняє діяльність один цех. І відповідно подає відомість лише по тих працівниках, які працюють в одному тому цеху.
Або не зупиняє, а, наприклад, переводить його на режим, коли там вони виходять на півзміни. Так?
Так точно. Ну, є ж форма роботи, де там двохтижневий робочий тиждень, двохденний маю на увазі, перепрошую. Тобто два дні працюють, три дні не працюють. Тобто в різний спосіб. Або зменшується щоденне навантаження, відповідно до табеля, потім визначаються години відпрацьованого робочого часу.
Угу. Ну і от, відповідно, цей пакет документів подається вам на розгляд, щоб потім на підставі нього було розглянуто все. От.
Да. В законі, оскільки ми говоримо, що кошти це є двадцятого року, ми говоримо про кошти, які вже зараз потрібно виплатити юридичним особам, то дуже стислі терміни розгляду пакетів документів.
Угу.
Перше, стислі терміни подання документів. Вони почалися з сьогоднішнього дня, з чотирнадцятого грудня і по двадцять перше грудня. Крайня дата подачі документів, тобто отримання навіть документів, це є двадцять перше грудня, наступний понеділок. <clears throat> Якщо подача документів буде двадцять другого, Ну, вже не...
Якщо подадуть в суботу, але електронною поштою?
Ну, субота це ще дев'ятнадцяте грудня.
Ну так, або двадцяте навіть.
Нормально, звичайно. Отримання, отримання. Тут в законі прописано крайня дата отримання документів, це є двадцять перше число.
Угу.
Тобто їх треба подати, ну, якщо електронною поштою, то хоча б за хвилину до настання двадцять другого.
Угу. У нас є телефонний дзвінок, ймовірно, запитання, будь ласка, ми готові вас почути. Так, алло?
Алло, добрий вечір.
Добре.
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, а куди звертатися фізичним особам-підприємцям?
Я ж вже озвучував, фізичні особи-підприємці, незалежно, чи вони самостійно працюють, чи мають навіть найманих працівників, вони звертаються до пенсійного фонду. Ну, взагалі, дана послуга через пенсійний фонд адмініструється за допомогою додатка «Дія».
Ну, але якщо не через додаток Дія, то, ну, пенсійний фонд.
Пенсійний фонд. Пенсійний фонд буде мати відповідне фінансування і буде, власне, ну, адмініструє дану послугу для фізичних осіб-підприємців.
Ну, щоб, можливо, не було плутанини, для фізичних осіб-підприємців, чи одноосібників, чи тих, хто має найману робочу силу, там, ну, про інші форм, про інші розміри виплати йдуться і про інші терміни.
Там точно такі самі терміни визначені подачі документів до двадцять першого числа.
Тобто так само зараз от триває цей
Так, так, тому що кошти потрібно, дивіться, кошти є двадцятого року.
період.
Потрібно рішення прийняти не пізніше двадцять другого числа. Мені потрібно замовити кошти для фінансування, відповідно, з, з Києва, з Державного центру зайнятості. Кошти надходять, я маю встигнути ще, коли працює казначейство, а ми знаємо, що не тридцятого і тридцять першого воно вже працювати не буде. Є інформація двадцять восьмого, максимум двадцять дев'ятого. Тобто ми маємо встигнути ще зарахувати кошти на рахунок роботодавцю. А роботодавець має встигнути ще зарахувати кошти на карткові рахунки працівникам.
І все це має вписатися в ці терміни, ну, про які мова йде. Да? Ну, в термін дві тисячі двадцятий рік.
Звичайно. Так.
Тобто інший рік буде інше.
Ні, ну, якщо, можливо, там змоделюємо ситуацію, що воно попаде тридцятого, тут важливо, щоб а, ми, як Державний центр зайнятості, приймаючи рішення, вчасно зарахували кошти і казначейство їх пропустило, проплатило до роботодавця. А роботодавець уже далі, ну, залежно від того, як банківська система буде працювати.
Угу. Ну, тобто,
Хоча в законі написано не пізніше наступного дня зараховує на карткові рахунки своїм працівникам. Тут дуже важливий ще момент про те, що а, якщо раніше певні види допомоги, які ми надавали, і в тому числі допомога по частковому безробіттю, там можна було видача працівникам цієї допомоги готівкою, якщо немає карткових рахунків.
е... угу.
Зараз ні. Зараз заборонено лише карткові рахунки. Тому я хочу так само звернутися до юридичних осіб. Якщо у вас є працівники, які ще не мають карткових рахунків, на жаль, ви не зможете зарахувати їм ці кошти і отримати таку допомогу. Лише на карткові рахунки.
Ну, не дарма телефонують і від підприємців, тому що Ну, всі чекають, про це мова йшла, про цю матеріальну допомогу. От, хоч ми і говоримо зараз про матеріальну допомогу юридичним особам, от, е, ще раз, фізичній особі, підприємці теж, але умови отримання для ФОПів, е,
вісім тисяч гривень, фіксована сума.
так, але ну, так само е, призупинка чи часткова зупинка, так само там,
Якщо, дивіться, вони вже рішенням постанови Кабінету міністрів, вони вже повинні обмежити свою діяльність. От вони визначені от в п'ятдесяти видах економічної діяльності.
тобто ті самі кведи і, і ну, є керівництвом до дії для, для фізичних осіб підприємців, так?
Так, це в першу чергу на них якраз і орієнтовано. Якщо уряд уже визначив види економічної діяльності в кількості п'ятдесят видів, які точно вже повинні обмежувати свою діяльність, тому, власне, вони в першу чергу, звичайно, мають право.
Які точно обмежать свою діяльність і повинні звертатись, так? Угу, угу, угу.
Ну, тобто мають право звернутися і отримати фіксовану суму вісім тисяч гривень допомоги, одноразової матеріальної допомоги.
Мають право. Цей перелік кведів, де він доступний?
Е, дивіться.
Ну, ми можемо, звичайно, зараз, можна, от, наприклад,
Так, будь ласка.
ми можемо, ясна річ, там пробігтися, але, ну, там, роздрібна торгівля, там, побутовими електротоварами, там, і вон, книгами в спеціалізованих магазинах і так далі. Ну, тут цікаво і треба, ну, де його взяти.
Ну, сьогодні з доступом до інформації в кожного є і комп'ютер, і гаджет.
Угу.
Е, на сайті Кабінету міністрів. Я думаю, що просто навіть, е, як кажуть, в Гуглі забити постанова Кабінету міністрів номер дванадцять, це стосується тридцять шість, де перелік кодів, номер постанови дванадцять тридцять шість, і там буде повний перелік видів економічної діяльності з п'ятдесяти одиниць, які попадають під дію цих обмежувальних карантинних заходів.
Тут, вочевидь, ясно, що це ринкова торгівля точно повинна звертатися.
В першу чергу, звичайно, так як всі говорили про те, що буде закрита робота е, ринків.
Мова йде про період е, локдауну, який, е, ну, мабуть, запрацює.
А тут якраз і цікаво, знаєте, коли ще буквально вчора ми дійсно думали, що мова йде про період локдауну, про який ми говорили, з восьмого по двадцять четверте січня, то вже сьогодні е, стає зрозумілим і очевидним про те, що мова йде вже про період з дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцятого року по тридцять перше січня дві тисячі двадцять першого року.
Угу, угу, угу. Так.
Це що стосується надання допомоги юридичним особам. Точно так само, що стосується підприємцям, то там трошки ширший період. Там взагалі мова йде про двадцять восьме лютого, крайня дата. Буквально сьогодні з'явилася інформація, що уряд вводить посилені протиепідемічні заходи з дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцятого року. Тобто це говорить про те, що якщо я знову ж таки правильно це читаю, правильно розумію, адже все дуже змінне, дуже швидко плинне і дуже нові обставини, нові умови появляються дуже швидко, то ці протиепідемічні заходи діють з дев'ятнадцятого грудня і, відповідно, дані види економічної діяльності вже з дев'ятнадцятого грудня.
Далі, ну, ми так розуміємо, що ну, дійсно ви відзначаєте, що все змінюється і в часі, ну, встигає тільки відстежувати. Тобто мова йде про кінець для юридичних осіб, про кінець січня.
тридцять перше січня, так.
Так, ось, тобто мова йде про те, що е, уряд своїм рішенням е, ну, регламентує, да, е, введення цих обмежень.
Період посилення протиепідемічних заходів, так.
Так, відповідні види діяльності точно зупиняються, ну, чи призупиняються.
Так. Так, тут, бачите, накладається дві фактично постанови. Є Міністерство охорони здоров'я про посилення протиепідемічних заходів з дев'ятнадцятого грудня по двадцять восьме лютого, а законом, постановою про надання якраз одноразової матеріальної допомоги юридичним особам, про те, що от ми говоримо з вами, вона передбачена протягом грудня двадцятого і січня двадцять першого.
Угу, угу. Угу.
Тобто про лютий ні слова нема. Вона обмежується лише періодом з дев'ятнадцятого грудня по, відповідно, тридцять перше січня.
Угу, угу.
Отже, маємо таке накладення і говоримо про конкретний період можливого зупинення, призупинення чи повного зупинення діяльності юридичної особи. Якщо юридична особа е, припускає, що в цей період вона зупинить діяльність, вона видає наказ і звертається до нас про допомогу. Тобто тут мова така, що а, ну, ніби наперед прогнозуючи, юридичні особи повинні зрозуміти, чи будуть вони працювати в цей період, чи будуть вони призупиняти діяльність, чи повністю зупиняти. Я вам скажу
І, відповідно, регулюють роботу на своєму підприємстві цими ж згаданими наказами, так, і до вас з цими всіми документами.
три, три одиниці документів, mm-hmm. які подаються до центрів зайнятості по місцю реєстрації юридичної особи. Але знаєте, ми, не чекаючи вже, коли безпосередньо все почне працювати, ще на минулому тижні з колегами провели досить таку серйозну нараду свою, обговорили, розібрали повністю всі нюанси, які є, і почали вже відпрацьовувати ймовірність надання чи отримання такої допомоги з роботодавцями.
Угу.
Ви знаєте, що в нас більше семи тисяч, близько восьми тисяч є юридичних осіб, які використовують працю найманих працівників в області.
Далі ми пішли, відкинули приблизно, орієнтовно, тому що це дуже великий об'єм роботи, відкинули оцих п'ятдесят видів економічної діяльності, ці, які займаються, і ми отримали цифру приблизно три тисячі двісті — три тисячі п'ятсот юридичних осіб, які не попали під ці п'ятдесят видів кведів, які можуть потенційно звернутися за отриманням допомоги до центрів зайнятості. А це така цифра, ну, досить чималенька, як на тиждень роботи. Але ми розуміємо, що не всі звернуться це раз, тому що мені от особливо приємно, спілкуючись, перш за все, з нашими топовими бюджетоутворюючими підприємствами, топ десять, на предмет, що є така можливість, є така послуга, чи будете ви звертатися, щоб вже почати пакет документів якийсь формувати, то мені приємно, знаєте, що вони відмічають, що не дивлячись на всі складнощі, вони шукають можливість працювати. І тут дуже ключове, що шукають можливість працювати, а не шукають можливість отримати допомогу.
Угу.
І навіть керівники цих підприємств так і говорять, що у нас є закази, у нас є замовлення, у нас є підписані договори, ми будемо старатися працювати. Вони не попадають під жорсткі обмеження заборони, і вони будуть продовжувати працювати. Вони не стараються, знаєте, діяти за принципом «держава тут може підтримати, а давайте, може, скористаємось». Ні. Приємно, що вони шукають можливість і продовжують активно працювати.
Ну, ви все ж таки окреслили приблизну кількість тих, хто потенційно міг би звертатись, да?
За нашими приблизними підрахунками, ну так десь скажу грубо, це виглядає, виходить така цифра.
Три з половиною тисяч, але е, якщо ще більш тако е, ну, прискіпливо до, до цієї цифри поставитись, враховуючи те, що ви вже говорите, що та не всі звернуться, ну, мабуть, ця цифра зменшиться.
Так. Е, ну, я точно скажу, що не всі звернуться, хтось не встигне, хтось не, е, може, не буде мати доступу до інформації, не, не буде знати, що є така послуга. Тому я, власне, і звернувся за вашою підтримкою, щоб поінформувати наших юридичних осіб, і слухачів, і глядачів про те, що є така послуга, є така можливість, реальна, але дуже обмежена в часі, в дуже стислі терміни отримання цієї допомоги.
Ну, власне, ви тут сьогодні для того, так.
Пакет документів простий, терміни дуже стислі. Ну, тому, якщо є таке припущення, що ви будете призупиняти свою діяльність чи зупиняти повністю, будь ласка, звертайтесь, дзвоніть, десь порадимо, проконсультуємо і разом пройдемо цей шлях.
Ну, мабуть, це не означає, що наш заклик і наша інформація пролунала, і це може бути керівництвом до дії, що а, давайте ми призупинимо, бо, <laughs> здається, щось дають.
А я якраз із цього, бачите, перед тим пару хвилин сказав, приємно, що бізнес сьогодні знаходить можливості працювати.
<laughs> Так, так, так. Ну, так, так. Ну, гаразд, це якби логічно і, мабуть, справді, як ви кажете, ну і приємно, і в кожному підприємстві своя ситуація. Так нас ризикувати призупиненням чи повним зупиненням, мабуть, навряд чи хтось так е, піде на такий крок лише тільки за тих умов, що дійсно, ну, я не знаю, зараз не буду ризикувати називати якусь ту чи іншу діяльність, що вона точно, ну, підпаде під такі чіткі обмеження, що, ну, тоді вже точно.
Ну, знаєте, ми знову ж почали для себе задавати запитання, а хто ж безпосередньо може бути першим, кому це дійсно буде потрібно? Якщо топ десять вони знаходять можливість, і все-таки це великі потужні підприємства, вони будуть продовжувати працювати, то ми для себе, ну так, знову ж таки, де з кимсь поговоривши, поспілкувавшись, запропонувавши, що є така можливість, скористайтесь, ми думаємо, що заклади освіти, приватні, перш за все, приватні заклади освіти, школи, можливо, дитячі садочки, можливо, якісь е, гуртки у вигляді, якісь розважальні. Е, ну, от, от такий вид бізнесу, на нашу думку, це той перший, хто безпосередньо в період січня місяця, ну, швидше всього, зупинить свою діяльність, бо оскільки у нас буде і локдаун, і багато всього іншого заборонено до, до роботи.
Угу. Пане Романе, от добігає вже фактично час спілкування. Я так коротко запитаю, чи, ну, ми, ясна річ, намагались поінформувати якомога розлого, але за додатковими запитаннями, чи там, от, наприклад, телефонують вам, да, кудись звертатись варто, щоб пересвідчитись в тому, що точно варто подавати пакет документів.
Безпосередньо на сайті Державної служби зайнятості є певний розділ «Одноразова матеріальна допомога». Діють, знову ж таки, телефонні гарячі лінії, які є в Волинському обласному центрі зайнятості, так само в кожній філії, чи міському, чи міськрайонному центрі зайнятості. Заходите на сторінку Facebook, вся інформація є з самого верху, сама гаряча і актуальна. Сайт Волинського Ц З. Ну, ми стараємося максимально відкрито, максимально показати і дати можливість скористатися як інформацією, точно так само безпосередньо і послугою, і фінансовою підтримкою, допомогою.
Ну, не знаю, чи буде це коректно, чи правильно там оприлюднювати через певний період, хто саме звернувся, але щонайменше, скільки підприємств звернулось і скористалося цією можливістю, ми обов'язково вас через певний період, ну, точно через тиждень запитаємо, як спрацювало, чи хтось звертався. От, будемо відстежувати разом за ситуацією. Дякую, що завітали і поінформували.
Дякую вам. Дякую.
Сподіваємось, інформація була корисною, вона оперативна, тому, якщо потрібно, то варто скористатись. Роман Романюк, директор Волинського обласного центру зайнятості, був в нашій студії. Ми говорили про одноразову матеріальну допомогу юридичним особам. Є можливість, спробуйте.